Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сила, ти день безріка, правда твоя, правда вічна.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав.
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця захищав ваш батько.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Група праворуч.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владики, прости беззаконня Єси на небеса.
Твоє сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Назавжди 42. Були в житті і сонце, і зливи, і гарна днина, і сумна. Та тільки зараз зрозуміли, які ж ми всі були щасливі, поки не почалась війна. Ми сьогодні знову всі в скорботі схилили голови, і горе об'єднало нас, щоб провести в останню путь нашого земляка, сина, батька, дядька, друга, побратима в останню путь. КУЗЬМЕНКА РОМАНА ВІКТОРОВИЧА. Він любив життя, планував, мріяв, але, на жаль, не судилося. Дуже важко рідні знайти слова втіхи. Неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Але нехай пам'ять про покійного стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у вашій та нашій пам'яті. Хоробрий воїн захищав не тільки Україну, а й нас з вами. Життя людини є безцінним, а душа безсмертна, а пам'ять про героя вічна. Ми сьогодні сумуємо разом з вами і низько схиляємо голови в скорботі. І нехай опіка Всевишнього і наші молитви полегшать гіркоту втрати і родинне горе. Герої не вмирають, вони залишаються у наших серцях. Вічна пам'ять всім нашим українським воїнам, які захищали рідну Україну і кожного з нас. Спочивай з миром, Романе! Слава Україні!
Героям слава!
Шановні рідні, шановна громада, присутні. Сьогодні наша громада знову в скорботі. Сьогодні ми знову проводимо в останню путь нашого захисника Романа Вікторовича Кузьменка, героя, людини, яка віддала найдорожче, що в кожного з нас є, своє життя заради нас, заради кожного з нас, заради майбутніх наших поколінь, наших дітей, нашої країни.
Він для нас був товаришем, другом. Я, як і всі тут присутні, особисто був з ним знайомий. Але для сім'ї він був сином, він був чоловіком, він був батьком дітей. І сьогодні ми глибоко розділяємо скорботу, яку сьогодні несе сім'я. Але жодні слова дійсно вони не можуть передати той біль і затішити ту втрату, яку сьогодні ми маємо. Але ми повинні пам'ятати. Ми повинні пам'ятати, якою ціною нам дається сьогодні незалежність і можливість просто жити. Просто жити в нашому місті, в нашій громаді, в нашій країні. Ми маємо об'єднуватись, ми маємо працювати на своїх місцях, пам'ятаючи наших захисників, які віддали за це своє життя. Ми маємо об'єднуватись в наближенні нашого переможного миру. Ми маємо нести вічну пам'ять і пам'ятати кожного героя, який віддав своє життя. Вічна пам'ять Роману Вікторовичу Кузьменко, вічна слава. Не забудемо, пам'ятаємо і не пробачимо. Вічна пам'ять.
Декілька слів хочу в пам'ять про нашого Романа сказати його побратим.
В першу чергу я хочу передати співчуття рідним від наших хлопців, від нашого взвода всього. На жаль, не всі змогли приїхати, тому що хтось на бойовому завданні, хтось поїхав до інших хлопців. Але ми дуже щиро вам співчуваємо. Для нас це також дуже-дуже важка втрата. Роман став для нас братом, побратимом. У взводі його називали Роміч або Механік. Механік – це його позивний був. Що такий позивний? Тому що в нього, золоті руки, це м'яко сказано. Він все вмів зробити, все міг полагодити. Він вніс дуже величезний вклад в розробку нових систем, чим займається наш взвод. Він величезний вклад це вніс. Він збирав їх, він все з ними вмів. І я дуже сподіваюся, що ці системи в майбутньому дуже полегшать роботу нашій піхоті і будуть наносити вогневе ураження ворогу. Помста буде. Ми обов'язково помстимося. Вічна пам'ять.
Дякую вам за добрі слова, за нашого сина. Боже, Боже, скільки ж ти.
В останній путь лишаю жаль родині, лишаю я свої сліди, якими лишаю я свої слова, які я говорив.